Вітаємо! І ми знову разом у нашій новій швацькій майстерні «Шиємо з бурда». Ви плануєте пошити нову річ і запитуєте себе, яка тканина підійде для неї найкраще? Наше невеличке відео з області матеріалознавства стане вам у пригоді. Для цього ми взяли зразки деяких тканин торгової марки Сіпаулі. Загалом розрізняють два види матеріалів – ткані матеріали та в'язані полотна, тобто тканини і трикотаж. Усі матеріали мають лицьовий і виворітний бік. У тканин більш гарний бік і буде лицьовим. Цей бік на готовому одязі завжди ззовні. На трикотажі з лицьового боку чітко видно ребристу текстуру в'язки лицьовими петлями. Виворітний бік має гладкий вигляд. Тонкі тканини добре підходять для початківців, тому що вони не розтягуються і легкі в обробці. Ми розрізняємо три різні типи переплетень ниток у тканинах: полотняне, саржеве та атласне. Тканини, які продають на метри в магазині, мають два пруги. Вони вказують на напрям поздовжньої нитки, що проходить паралельно до пругів. Тканини з полотняним переплетенням ви можете використовувати практично для всіх своїх робочих проєктів. Нитки тут проходять вздовж та впоперек. Для цього виду тканини найкраще підходять голки марки «Шмец» завтовшки від сімдесяти до дев'яноста. Нитки можна вибрати з бавовни або поліестеру, наприклад, універсальні нитки марки «Гютерман». З таких тканин добре шити блузки, сукні, спідниці, невеличкі аксесуари, а також предмети декору. На відміну від тканин із полотняним переплетенням, на тканинах із саржевим переплетенням можна розрізнити діагональний напрям, який ви бачили на своїх джинсах. Для таких тканин підійдуть більш товсті голки марки «Шмец» завтовшки від вісімдесяти до ста. Для джинсових тканин краще взяти спеціальну голку для джинсу. Також потрібно правильно дібрати товщину нитки, яка залежить від товщини тканини. Для ефектного зовнішнього вигляду можна використати нитки для оздоблювальних строчок від Гютерман. Саржеві тканини міцні і підходять для пошиття брюк, жакетів, пальт і сумок. Атласне переплетення вирізняється блиском і гладкою поверхнею. Щоб не пошкодити ніжну тканину, слід використовувати тонкі голки завтовшки сімдесят або вісімдесят. Також рекомендуємо шити тонкими нитками. Наприклад, можемо запропонувати нитку з перероблених волокон марки Гютерман. Атласні тканини мають елегантний вигляд та мають широку сферу застосування. Вони чудово підходять для блузок, суконь, білизни та вечірньої моди.
На відміну від тканих матеріалів, трикотажні полотна еластичні. Вони дуже зручні і можуть використовуватись для багатьох творчих задумів. Велика перевага в'язаних матеріалів у тому, що їхні зрізи не сиплються. Щоб не пошкодити петлі, краще використовувати спеціальні голки для трикотажу. Вони можуть бути різної товщини. Також і для в'язаних полотен можна скористатися універсальними нитками з поліестеру. Є три основні типи трикотажу: тонкі трикотажні полотна, трикотажні полотна з ворсованим махровим виворітним боком та трикотажні полотна грубої в'язки. Найвідомішим в'язаним матеріалом є трикотаж джерсі. Ви знайомі з ним зі своїх футболок. Для того, щоб гарно підшити низ і зберегти його еластичним, краще взяти подвійну голку. Також трикотаж підходить і для багатьох інших виробів, таких як сукні, шарфи-снуди чи аксесуари. Трикотажні полотна з ворсованим або махровим виворітним боком підійдуть для зручного одягу, наприклад, спортивного чи домашнього. Вони більш товсті і, як правило, мають трохи шорсткий виворітний бік. З нього виходять чудові худі, світшоти та джогери. Трикотаж грубої в'язки має більш об'ємний вигляд. Він тепліший і використовується для пошиття зимового одягу. Тут можна чітко відрізнити лицьовий та виворітний бік, дивлячись на петлі. Ми рекомендуємо одразу після розкроювання в'язаних полотен обробити зрізи деталей оверлочними чи зигзагоподібними стібками, щоб уникнути розтягнення або спуску петель. Наше відео з оглядом тканин добігає кінця. Сподіваємося, ми змогли зробити для вас корисний екскурс у світ тканин, і це полегшить вибір при вашому наступному швацькому проєкті. І, звичайно ж, ми будемо дуже раді, якщо ви і надалі будете з нами. Це відео було знято за дружньої підтримки наших партнерів Сіпаолі, Пфаф, Прім, Гютерман та Шмєц. Вдалого шиття і до наступної зустрічі!